Привіт! А ви знаєте, що перша іграшка дитини – це її ручки та пальчики. Малюк пізнає навколишній світ через своє тіло. Чим більше він рухає пальчиками, тим активно розвивається її мозок та мовлення.
Пальчикові ігри – це не просто віршики, це весела гра, яка допомагає дитині краще говорити, запам'ятовувати, розвивати пальчики і ставати ще ближчою до мами.
І сьогодні я пропоную вам і вашому малюкові виконати пальчикову вправу «Сонце».
Візьміть долоньку свого малюка, промовляючи слова, робимо легенький масаж пальчиків. Ось кулак, а ось долонька. На долоньці світить сонце. Сонце прокидається, промінцями вітається. А коли темніти всюди починає, сонце, як і ми, спати теж лягає. І обійміть легенько долоньку свого малюка.
І пам'ятайте, кожен рух – це маленький крок до нових слів і розуміння світу.